Ваше зцілення від всіх недугів та хвороб, як і ваше спасіння, це обітниця завіту в Ісусі Христі, яку ви приймаєте вірою. Дізнайтесь, чому зцілення є частиною Євангелія Ісуса для вас у вашому завіті зцілення. Воля ваша на ваше зцілення в обітницях зцілення. Ви можете самі через місця Писання про зцілення досліджувати Слово Боже стосовно того, як приймати зцілення і вкладати їх у своє серце. Щодня приймайте Слово Боже як ліки і приймайте зцілення, за яке Ісус заплатив на хресті. Коли ви зрозумієте, що Ісус заплатив за все прокляття, ви зможете користуватись своїм правом по завіту, щоб ходити у Його перемозі. Так само, як ви вирішили прийняти Ісуса як Спасителя, ви можете вирішити прийняти Його як Цілителя і жити в божественному здоров'ї все своє життя.
Ви народжені згори віруючі і впевнено знайте, що воля Божа у тому, щоб ви були зцілені. Це частина вашого завіту з Богом.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
Welcome to Thursday's edition of the Believer's Voice of Victory broadcast.
Сьогодні четвер, і запрошуємо на чергову передачу «Переможний голос віруючого».
It's Thursday already, brother. Whoa.
Вже четвер, брате.
Так, уже четвер.
Слава Богу!
Glory to God. Father, thank you.
Отче, дякуємо Тобі.
Так, сер.
Ми такі благословенні.
We are so blessed, and we are just so conscious of your presence in this studio today.
Ми усвідомлюємо Твою присутність в цій студії. І ми дякуємо Тобі від щирого серця.
And we thank you with all of our hearts. In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Let's go back to our golden text in Ephesians chapter 2.
Повернімось до нашого базового місця Писання в другому розділі послання до Ефесян.
And I don't mind telling you where we've moved now over in the different
І нагадаю вам, що ми говорили про різні завіти. І зараз
and we're headlining now the healing covenant of God.
в центрі нашої уваги Божий завіт зцілення.
He's always been a healer.
Бог завжди був цілителем.
Yes, sir.
Так.
He said, I am the Lord that heals you.
Він сказав: «Я Господь цілитель твій.
Так, сер.
I am.
Я є».
And he's just healed all the way down through those covenants.
І Він зціляв протягом обох завітів.
But the big part, the thing that robs so many people
Але неправильне ставлення краде здоров'я у багатьох людей.
of their health.
О, брате Коупленд, я знаю, що Бог зціляє.
Oh, Brother Copeland, oh, I know God heals. Yes, I know God heals.
Так, я знаю, що Бог зціляє.
But
Але я не знаю, чи є його воля на те, щоб зцілити мене чи ні.
I don't know if it's his will to heal me. The leper had that same problem.
У того прокаженого була така ж проблема.
Remember him?
Так.
Пригадуєте його?
He came to Jesus, fell down and worshiped.
Він прийшов до Ісуса, впав до лілиць і поклонився йому.
He said, I know you can,
І він сказав: «Я знаю, що ти можеш. Але чи ти хочеш?»
but is it your will?
І мені подобається. Я не пригадую, який саме це переклад Біблії. Можливо, ти пам'ятаєш, де Ісус каже: «Звісно, хочу.
Звичайно, хочу.
Звісно, хочу. Про що ти говориш? Я зціляю всіх цих людей, то як я можу відмовити тобі?» Адже зважати на особу – це гріх.
Так.
Так говорить Біблія, а Ісус жодного разу не згрішив.
Так.
Він жодного разу не згрішив. І Він і досі Спаситель і Цілитель. В англійському перекладі вжите це слово.
The same word,
Те саме слово. Ми не будемо відкривати, але пам'ятаєте, в посланні Якова
we won't turn there, but you remember in the book of James,
там говориться: якщо серед вас є хворий,
is there any sick among you? Let them call for the elders of the church.
то нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться за нього,
Так.
Who will lay hands on him, anoint him with oil, and in the name of the Lord, and the prayer of faith shall save the sick.
помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить хворого. В англійському перекладі написано слово «спасе», хоча грецьке слово, яке використане тут, перекладається саме як «зцілить».
It's the same Greek word translated heal. I don't know why in the King James they translated it so. It's the word sozo, which everywhere Jesus went, he made people whole.
Це слово «созо». Куди б Ісус не йшов, Він робив людей цілісними.
Oh, and that's what that word means.
Цілісними. Ось що означає це
That's what it means.
Ось що воно означає.
слово.
І грецькою цілісний, по-моєму, це «холос»,
Holos, I believe it is in the Greek. Whole means your physical,
що означає фізичну,
Так.
it means your spiritual, your spirit man, and it means your mental man, your soulish realm.
духовну, вашу духовну людину, а також розумову сферу вашого життя або вашу душевну сферу.
У розширеному перекладі Біблії це слово перекладається як «здоров'я».
Yes, I like that.
Так, мені це подобається.
It means deliverance from calamity.
Воно означає визволення від біди.
It means healing.
Воно означає зцілення.
It means salvation or being delivered from the power of darkness.
Воно означає спасіння або звільнення від влади темряви.
It is all of those where the Greek reader knew, hey, I'm healed just the same as I'm saved.
І той, хто читав це грецькою мовою, він знав: я зцілений так само, як я спасений.
It's all the same word.
Бо для них це те саме слово.
A lady asked me one time, she says, Pastor Greg,
Якось одна жінка запитала мене. Вона сказала: «Пастор Грег, я просто не знаю, чому Бог не зціляє мене».
I just don't know why God won't heal me.
Я подивився на неї і сказав: «А ви спасенні?
I looked at her and I said, are you saved?
Бо якщо ви спасенні, то ви
Because if you're saved, you're healed.
Так.
зцілені.
Because it's the same thing.
Бо це одне й те саме.
Listen, there's no such thing.
Послухайте, не існує такого поняття, і я знаю, що у нас є певні види помазання, і Бог здійснює на землі певні речі, які Він робив через наметові зібрання, але немає такого поняття, як день зцілення чи день чудес.
Now, I know we have certain anointings and God will put certain things in the earth like he did with the tent meetings. There's no such thing as a day of healing or a day of miracles. There's only a covenant of healing.
Є лише завіт зцілення.
Правильно.
And when you understand that covenant, when you grasp that covenant that I was a stranger to it, now I'm in it because of Jesus, I'm healed.
І коли ви зрозумієте цей завіт, коли ви осягнете цей завіт, я був чужий до нього, але тепер завдяки Ісусові я у ньому. Я зцілений.
As he is, so are we.
Як Він, так і ми.
And is he sick right now?
А Він зараз хворий?
Does he have COVID right now?
Чи є у нього зараз ковід?
No.
Ні. Все це може виступати проти мене, але воно не досягне своєї мети.
It can come at me, but it's not going to prevail. Well, and this is the reason why
Саме тому я не вмикав телевізор, І не слухав.
I didn't turn on and watch about COVID-19 over and over and over.
Я не слухав ці новини про COVID-19 знову і знову. Я дуже багато роздумую про завіт. Ви би не змогли нав'язати мені думки про COVID, навіть якби і намагались.
On me if you tried. I don't mind telling you I'll never have the flu
Я можу сміливо сказати вам, що я
Так.
because I believe I have what I say.
ніколи не захворію на грип, бо я вірю, що маю те, що кажу.
I've never taken a flu shot of any kind. I'm not telling you not.
Я ніколи не робив щеплення від грипу.
And if you believe in a shot, you better
Я не кажу вам, що не потрібно його робити. І якщо ви вірите в це, то вам краще зробити щеплення.
But what I'm saying that been so long since I had the flu.
Але я хочу сказати, що минуло так багато часу відтоді, коли я хворів на грип.
Oh, a couple of years ago there in the ministers' conference, boy, it just hit with a vengeance, and
Кілька років тому на конференції для служителів ці симптоми з усією силою накинулись на мене.
it was especially terrible.
Це було в січні. І це було особливо жахливо.
Well, the year before that, same thing.
Роком раніше було те саме.
People were just getting a regular flu.
Люди просто хворіли на звичайний грип.
And I was sitting on the front row there at the ministers' conference, and chills came on me, and all the symptoms of it.
Я сидів на першому ряді на конференції для служителів і почав тремтіти. В мене з'явилися всі ті симптоми.
And I sat there with a smile on my face.
Однак я сидів там з посмішкою на обличчі.
I don't remember who was preaching it.
І я не пригадую, хто саме тоді проповідував, але я сказав: «Д'яволе, ти не можеш навести це на мене.
I said, you can't put that on me. You know you can't. I'll never have. It'd been so long before that, I
Ти знаєш, що не можеш. І в мене ніколи не буде грипу».
remember when it was.
Я хворів на нього так давно, що навіть не пригадую, коли це було.
15 minutes.
І я сказав: «Ти не наведеш це на мене».
Well, then in last year's ministers' conference, back there in the speaker's room, it was just crammed full of people.
Ці симптоми тривали десь 15 хвилин. І через рік на конференції для служителів кімната для спікерів була просто наповнена людьми.
And I know one in particular that really, really got sick.
І я знаю, що один з них справді дуже сильно захворів.
Well, we're back there all hugging one another.
Ми всі там у тій кімнаті обнімались, і потім ми з Глорією хворіли на грип лише 2 дні.
And Gloria and I both had the flu.
І все. Все. Той грип забрався геть.
<laughs> Just gone.
Але ми чинили йому опір.
Хвала Богу.
But we just stood against it and confessed the word of God.
Ми чинили опір і сповідували Слово Боже.
But here's my point.
Однак сутність в наступному.
Let's read our scripture here
Прочитаймо наше місце Писання у посланні до Ефесян.
Так, гаразд.
in verse 11, 2:11.
Послання до Ефесян 2:11.
Remember that you being in times past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision by that which is called circumcision in the flesh, made by hands, at that time you were without Christ, you were without the anointed one, you were without his anointing, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world.
Тож пам'ятайте, що ви колись язичники за тілом, яких називали необрізаними, ті, що обрізаються плотським обрізанням, яке здійснюється руками, тоді ви були без Христа, ви були без помазаного, і ви були без Його помазання, відчуджені від громади ізраїльської, чужі завітом обітниці, не мали надії і були без Бога у світі.
But now, say now,
Але тепер, скажіть тепер,
А тепер.
but now, in Christ Jesus, you who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ.
тепер, але тепер у Христі Ісусі, ви, що були колись далекими, стали близькими кров'ю Христа.
Ось воно.
Ви були прийняті в це.
Been drawn into this thing.
Слава Богу!
Glory to God.
А зараз
Now, here, let's go to the book of Mark now.
звернімось до Євангелія від Марка.
Ми читали це вчора. Ісус – це 16 розділ Євангелія від Марка, 14 вірш. Євангелія від Марка 16:14. Нарешті з'явився 11, коли вони вечеряли, і дорікав їм за невір'я та жорстокосердя, за те, що не повірили тим, хто бачили його воскреслим.
Так.
Він не розмовляв з ними спокійно з цього приводу. Він сказав їм: «Йдіть по всьому світу.
Так.
Що з вами?»
Чому ви тут?
І сказав їм: «Йдіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію всьому творінню. Хто увірує і охриститься, буде спасений, а хто не увірує, буде засуджений. А тих, хто повірили, будуть супроводити такі ознаки. Іменем моїм будуть виганяти демонів, в ім'я моє говоритимуть новими мовами, в ім'я моє братимуть змій, і якщо вип'ють щось смертоносне, не зашкодить їм. В ім'я моє кластимуть руки на хворих, і ті будуть вздоровлені». Він налаштував все тіло Христа проти хвороб і недугів.
Це помазання Месії. Ви будете ходити в ім'я моє. Це термін завіту. Я маю довіреність
Правильно?
через Месію, і це приносить з собою все це. Воно приносить з собою все інше. Це одна з головних речей, якої ви прагнули. Коли ви Месія, ви будете зцілювати хворих. Ви будете це робити. Той прокажений запитав Ісуса:
Так.
чи хочеш ти мене зцілити? Ісус зцілив його, і відразу після цього Ісус дав йому вказівку.
Так.
Він сказав: піди і покажи священнику. Чому він так сказав? По-перше, Ісус знав, що лише священик міг відновити цю людину.
Так.
Священик мав оглянути його, і він поверне його до суспільства, але це також, бо священник каже: Боже мій, як це сталося? І той розповість йому про Месію. Це була підказка для священника. Прийшов Месія. І це мало стати підказкою для тих, хто жили там. Це мало стати підказкою для Америки, що зцілююче помазання діє у церкві Ігл Маунтін. Воно діє у вашій церкві, воно діє у супермаркеті, чи де б ви не були.
Правильно. Мабуть, я вас трохи засмучу, але ви впораєтесь з цим. П'ятий розділ Євангелія від Марка. Жінка, яка страждала на кровотечу.
Так.
25-й вірш. Одна жінка, що страждала на кровотечу 12 років, багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану. Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед натовпу і торкнулася до одягу його, бо казала: якщо хоча б до одягу його торкнусь, то одужаю. І одразу ж припинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі, що зцілена від хвороби. Водночас Ісус, відчувши сам в собі, що вийшла з нього сила, обернувся до народу і сказав: «Хто торкнувся до мого одягу?»
Учні сказали йому: «Ти бачиш, що народ тіснить тебе і питаєш, хто торкнувся до мене?» Але він дивився навколо, щоб побачити ту, що зробила це. Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що з нею сталося, підійшла, впала перед ним і сказала йому всю правду. А він відповів їй: «Донько, віра твоя спасла тебе або зробила тебе цілісною». Отже, нема нічого хибного в тому, щоб ототожнювати себе з цією жінкою. Адже саме для цього сюди й помістили цю історію. Проте, як довго ви будете ототожнювати себе з нею? Послухайте, той час закінчився. Тепер ми його представники на землі. Амінь.
Так, сер.
І тепер це край нашого одягу. І коли це стає концепцією завіту у вашому серці і розумі, то не обов'язково, щоб це був край молитовного покривала, який ми вам зараз покажемо. Хвала Богу.
Ось воно.
Гаразд.
Ось цей край.
Ось цей край. Накинь його на себе, Грегу. І нехай люди побачать, як це виглядає. Ісус був равином. І на ньому було це покривало.
Зараз я знайду потрібний край.
Ви бачите, яке воно велике?
Це велике покривало.
Не кожен насмілився б на це. Я вдячний, що ти це робиш.
Із задоволенням.
Так. Ось воно. Ось що вона прагнула торкнутися. Вона знала, що саме воно представляло. Те саме помазання священника. Ось воно, ось тут.
Так.
Ось тут. І вона казала: все, що мені потрібно зробити, це доторкнутися до нього. Мені просто потрібно торкнутися до цього молитовного покривала. Це все, що мені треба зробити. І я одужаю. Я одужаю і швиденько піду звідти. Потім приведу себе до ладу і зможу знову бути серед людей. Однак їй це не вдалося.
Так. У цьому уривку, який ви щойно прочитали, тричі використовується слово, яке означає цілісний.
Так.
Він зробив її цілісною.
Він зробив її цілісною.
Зробивши це, вона не усвідомлювала, що сповнює пророцтво. Про це пророкувалось. Той день у Капернаумі був наперед звіщений. Четвертий розділ Малахії.
Так.
Можна я покажу? Хочете побачити?
Будь ласка.
Четвертий розділ Малахії.
Мені це подобається. Я знаю, що ти хочеш сказати.
Другий вірш.
Так.
А для вас, хто імені мого боїться. Це те, що вона зробила, коли почула про Ісуса. А для вас, хто імені мого боїться або поважає його, зійде сонце правди чи праведності та лікування в промінні його або в його крилах. Мова йде про крила ось цього одягу.
Я цього не знав.
У цих словах зцілення у крилах використане єврейське слово канаф. Канаф може означати край одягу. Брате Коупленд, ви це зрозумієте. Це вважається передньою поверхнею крила або вінглетом.
Так. Так.
І тому та жінка схопила за той передній край зцілення у його крилах або вінглеті, якщо можна так сказати. Тієї миті, коли вона доторкнулась до цього, вона не лише зцілилась, вона сповнила пророцтво Малахії про Месію. Отже, тієї миті, коли вона доторкнулась до нього, вона проголосила: «Ось Месія».
Що ж, вона знала це.
Звичайно. І вона чула про цього Месію, який ходив, зціляючи різні хвороби, виганяючи демонів. Все це ознаки Месії. То була реклама. Послухайте, у Петра теж було таке покривало. І є ще один вид, який ви можете носити, він сучасніший.
Так.
Це більше схоже на футболку чи на пончо. Воно не таке. Його одягають під сорочку, з-під якої виглядають краї або нитки. Але ось що вона зробила. Те саме слово означає край одягу або крила. Це передній край. Коли Ісус проходив крізь натовп, вона простягнула руку і доторкнулась до цього крила. Ось що вона зробила.
О, слава Ісусу!
Із Ісуса вийшла сила.
Так.
Вона доторкнулась до завіту, а Ісус відповів їй як первосвященник. Саме це у тій історії і сталося.
Подумайте про це. Дух Святий в Першому Завіті сходив на царів. Він сходив на царів, священників та пророків. І це й досі так. Адже ми були зроблені царями і священниками для нашого Бога.
Царями і священниками. Так. Так. Вірно. Це просто одяг. Це не якась чарівна річ.
Звісно.
І ви говорили про знання того, що я став царем і священником для Бога.
Від цього Равин Павло,
Так.
від пророка до апостола. Це коли вони з Варнавою були в Антіохії. 13 розділ. Хустини і пояси що були на ньому,
Handkerchiefs and aprons were taken from his body, which did the same thing.
і покривали його тіло, робили те саме. Вони зберігали на собі помазання.
It stored that anointing
Так.
Те помазання, яке текло через нього.
Вірно.
І я вірю всім своїм серцем, що він яскравий представник цього.
And I believe with all my heart that that's a strong representative of that those
Ті хустини, ті пояси.
aprons and
Павло займався виготовленням наметів.
He was a tent maker. This is sometimes called the prayer tent or the tent of meeting.
Інколи це називають молитовним наметом або наметом зібрання.
Like if I wanted to, in here, I could pull this up over my head and cut everybody out and go into my prayer tent.
Наприклад, якби я захотів, я міг би одягнути це собі на голову, відділитись від всіх і опинитись у своєму молитовному наметі.
Так.
Yeah. Paul's a
Павло
Так.
tent maker.
виготовляв намети. Що він робив? Вони брали це у нього,
Making. So they took these from him, and demons were cast out.
і демони виходили. Шматок матерії. А результатом було одужання хворих.
And the sick were recovering as a result of it.
Коли та жінка доторкнулась до нього,
When she touched it, it happened.
це сталося.
When Elisha took Elijah's mantle,
Коли Єлисей взяв плащ Іллі і перейшов з ним річку Йордан, ви бачите всі ці речі.
crossed the Jordan River with it. You're seeing all of these things. This is, oh my, thank you.
Дякую.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господь. Люди одружуються під ними.
People get married under it's covenant.
Це завіт. Це одяг завіту.
This is a covenant garment.
І вузли та нитки.
And the knots and the hems, and they all mean something.
Вони всі щось означають.
And so when she did that, she literally was identifying the Messiah, trying secretly to do it.
І коли та жінка це зробила, вона в буквальному розумінні впізнала Месію, намагаючись зробити це непомітно.
But the minute it happened, the minute she came in contact,
Але тієї хвилини, коли це сталося, тієї хвилини, коли вона доторкнулася, це як передній край крила літака.
it's like that leading edge of an airplane.
Ось що вона отримала.
And that winglet, that's what she's getting.
Ось що підняло її, дозволивши їй отримати це.
That's what provided the lift for her to get that.
Хвала Богу навіки.
Praise God forever. And that's literally the word that means, it means wing, but it also means edge.
І це те слово, яке означає крило, але також воно означає край.
And so she got that edge.
І вона ухопилась за край цього.
Now, don't be going crazy.
І не божеволійте.
Yeah, I know.
Так, я знаю.
So touch this.
Ну, мені потрібно торкнутися цього.
No, it's concept.
Ні, це концепція.
It is concept.
Це думка, це концепція. Приходьте до усвідомлення, що це зцілююче помазання перебуває всередині вас, бо Він живе в вас, і в вас перебуває той самий Отець, який перебував в Ісусі.
Becoming so aware that that healing anointing is in you because he's in there, and the same Father dwelling in you is living in him, and he does the work now the same. He's never changed. He's the same Holy Spirit as he was then.
І зараз Він так само здійснює цю роботу, бо Він ніколи не змінювався.
Amen. Has the same desires and will do the same thing if we'll let him.
Він той самий Дух Святий, яким Він був і тоді. Амінь. І у нього ті самі бажання.
And you get that concept.
Він робитиме те саме, якщо ми йому дозволимо.
But everywhere I go,
Ви розумієте цю концепцію?
I mean,
Куди б я не
Я
I don't
йшов, я...
не ношу цього з собою всюди.
I do not wear this. I don't carry this around or anything because it would be a misrepresentation.
Я не ношу цього серед людей у громадських місцях чи ще десь, бо це призвело б до
Так.
Peter, his shadow, so strong.
непорозуміння. Тінь Петра мала таку силу.
Not this, his shadow healed people.
Не це, а його тінь зціляла людей. Кажу вам, зцілююче помазання Месії було довірене нам.
And I'm telling you, the healing anointing of the Messiah has been entrusted
Так, це правда.
Ми тепер посланці головного посланця. Для перехідних змін. Наближаються зміни.
І мене так захоплює Тод Вайт. Тод і Джекі.
Так.
Вони чудові люди. Я маю на увазі, що цей чоловік раніше ніколи в житті не був у церкві. І не хотів іти туди. Він був жахливою людиною. Однак Ісус досяг його. Він достукався до нього. І що тепер робить Тод? Він не знав, що більшість християн так не роблять. Він йшов до супермаркету, його дружина не ходила з ним, бо вона соромилась. Донька ходила, а дружина ні. Тод приходив туди і казав, чи можу я скористатися вашим мікрофоном? Бо помазання Боже сходило на нього в тому супермаркеті. Ми говоримо про край одягу. І він казав, хвилиночку вашої уваги. Не звичайний режим уваги, а режим особливої уваги.
Це чудово.
Я це щойно додав. Це було чудово. Він сказав, чи у когось тут є проблеми з вухами? Тоді підходьте до каси номер 3. Я покладу на вас руки, і Бог зцілить вас. Люди приходили туди, вишикувались в чергу і отримували зцілення. Я би такого не робив. Тоді просто йдіть і сядьте в машину і їдьте додому. Але це саме те, про що ми говоримо. Він носить край одягу Ісуса, так само, як Ісус. Він просто не соромиться підвестися і вигукнути про це.
Ісус навіть сказав нам більше діла. Таким має бути очікування, більше діла. Ось чому Ісус дорікнув учням. Чому ви, хлопці, сидите тут за столом? Виходьте.
Виходьте звідси. І йдіть.
Виходьте. Ви створите більші діла. Це те, чого очікує від нас Господь. Ми будемо творити більше діла.
Грегу, я вірю, що для всіх нас сутність в наступному. Коли ви усвідомлюєте, що все, що Він сказав нам, Він сказав, шукайте передусім Царства Божого, шукайте передусім Царства Божого, тобто що і як робить Бог, і все це докладеться вам.
Так. Так.
Це кровний завіт.
Так. Я більше не намагаюсь змусити його зцілити мене. Я маю завіт зцілення.
Єпископ Дейвід Оєдепо збудував найбільшу церкву в Африці. Я ще ніколи в житті не бачив нічого подібного. І він сказав мені, ви повинні розуміти, що коли Бог сказав, все це докладеться вам, вам слід зрозуміти, брате Коупленд, що це кровний завіт. Звісно, бо він африканець.
Це було реальним для нього. І це стало реальним для мене.
Амінь.
А наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Хвала Богу.
Амінь.
Продовжуй, Джеремі, допоможи нам, синку.
Так, дякую, дідусю. Послухайте, це воля Божа, щоб ви були зцілені. І ми бачимо зцілення всюди у Писанні, в обох завітах. Ісус є Спасителем і Цілителем. І зцілюючи помазання у вас лише тому, що всередині вас живе Ісус. Ісус сказав, більше діла від цих ви створите. Цього Він очікує від вас. І як ви це робите? Як ви творите більше діла? Ви берете цю істину і починаєте служити Його зціленням і благословенням іншим людям. Ми пропонуємо вам наші безкоштовні видання на тему зцілення, які допоможуть вам глибше дослідити Ісуса, вашого цілителя. Вони допоможуть вам заглибитись у Слово Боже і почати відкривати Його обітниці для вашого зцілення, бо коли ви знаєте істину, ви не будете слухати брехню, яку диявол намагається використати, щоб завадити вам отримати зцілення. Дозвольте мені дати вам кілька порад. Не чекайте, поки захворієте, щоб замовити цю безкоштовну книгу. Вона призначена для всіх, хто просто хоче вчитися і розуміти або навчати про обітниці Божі щодо зцілення. Для того, щоб отримати цю безкоштовну книгу, повідомте нам про це. Якщо ви маєте молитовне прохання, ви можете надіслати його до місії Кеннета Коупленда. У нас є працівники, які навчені у Слові Божому, які згодяться з вами з вірою у молитві. В такі хвилини дуже важливо, щоб хтось стояв разом з вами на Слові Божому.
Тому вони у нас є. Надсилайте своє молитовне прохання, і вони помоляться. Вони будуть молитися згідно Слова Божого. Вони помоляться за вас з вірою. Тому зв'яжіться з нашим офісом у вашому регіоні. Всю необхідну інформацію ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua. І ми запрошуємо вас завтра знову приєднатись до нас. Брат Коупленд і професор Грег Стівенс навчатимуть нас про те, як служіння іншим людям відповідно з нашим завітом зцілення може бути благословенням і для нас самих. Не пропустіть це. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.